Служба безпеки спільно з Д Б Р та за сприяння керівництва Мін'юсту затримала на Київщині чергового російського агента. Ним виявився завербований Ф С Б керівник відділення соціально-виховної психологічної роботи однієї з виправних колоній столичного регіону. За матеріалами справи фігурант зливав окупантам інформацію про колишніх ув'язнених, які наразі воюють у лавах штурмових підрозділів Сил оборони на передовій. Найбільше ворога цікавили персональні дані про осіб, що були засуджені, дати їх звільнення від покарання, а також назви військових частин, де вони виконують бойові завдання. Рашисти планували використати цю інформацію для встановлення локацій сил оборони та спроб вербування українських воїнів. Щоб отримати розвіддані, агент використовував свій доступ до службової документації, яка стосувалась особистих відомостей про колишніх ув'язнених, їхніх характеристик та подальшого розподілу на фронт. Правоохоронці задокументували підривну діяльність фігуранта і затримали його на гарячому, коли він намагався відправити агентурний звіт до Ф С Б Р Ф. За даними слідства, в обмін на співпрацю окупанти пообіцяли своєму агентові евакуацію до тимчасово окупованого Луганська, звідки він приїхав на Київщину у дві тисячі чотирнадцятому році. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. За фактом державної зради йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.